З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, доброго ранку. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. слава. Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація станом на зараз, зокрема, і у Чорному морі? Чи спостерігаєте ви якісь дивні ем, рухи ем, кораблів Російської Федерації з огляду на ті події, які? Ем, Вимагають певного підтвердження. Ми очікуємо офіційної інформації від Генерального штабу, зокрема щодо подій, які можуть мати місце на Кримському мосту. Будь ласка, вам слово так. Ми говорили, і зауважували про те, що дуже велике корабельне угруповання, навіть не типово велике, спостерігалося цими днями в районі. Якраз Кримського мосту в напрямку Новоросійська, як зазвичай, вони ховаються в ракетобезпековому для себе районі, так щоб не бути ураженими з території підконтрольної України безпосередньо, і це як правило 100 морських міль від такого берега українського і 180 або 200 кілометрів, якраз в районі. Південного сходу Кримського півострова вони і зосереджені були. І якщо вчора було аж 20 кораблів розгорнуто, один в Азовському морі і 19 в чорному. За ніч частина кораблів позаходила в пункти базування. Зараз 14 в Чорному морі і один в Азовському, і два ракети носії продовжують чергування так само споряджені 12-ма калібрами, як це вже триває тримається протягом. Трьох діб, але характерним є те, що при такому зосередженні корабельного угруповання в даному районі і загальної напруження на фоні е, питання щодо пролонгації зорнової угоди, створення подібних провокацій, про які дуже гучно одразу рапортує е, окупаційна влада Криму, це є типовим, типовим способом вирішення подібних питань з боку окупаційної влади Крима і, взагалі країни, агресор. Пані Наталі, якщо говорити взагалі про, скажімо, таку ситуацію в Криму безпекову і мора якби настрій цих людей, ось ці вибухи, які останніми днями лунали у Севастополі, про що вони можуть свідчити взагалі, що це може бути? В принципі, це і було створення певного напруження і такої передумови передісторії до подальшого розвитку подій. Все дуже схоже на конкретно зрежисований такий момент, коли нагнітається напруження. Говоряться про імовірну атаку з боку сил оборони України, про агресію з боку цих сил, і е, видається, що бідненький Крим потерпав через те, що Україна поводиться занадто агресивно, замість того, щоб забезпечувати безпекову складову зернової угоди, тобто, все на... знов повертається навколо тої самої зернової угоди, яка надає спокою росіянам вже довготривалий час, і саме в ній вони хотіли провести свою лінію, свої інтереси максимально. В Цілому оцінка роботи зернового коридору з нашого боку? Як, як ми відпрацювали, на ваш погляд? Україна виконала всі свої зобов'язання. Те, що було на неї покладено міжнародними угодами, і про що говорилось з боку гарантів цієї угоди? Організація Об'єднаних Націй і Туреччина в принципі досить високо оцінюють роботу зернового коридору, з зокрема з огляду безпекової складової і забезпечення функціонування жодного інциденту з нами не відбувалося крім тих, які були спровоковані безпосередньо російською стороною, коли вони створювали або скупчення в босфорі, або затримки і припинення від Аження з певних портів, з тих, які були визначені як акценти зернової угоди. Тому що стосується української сторони, всі зобов'язання були виконані в повному об'ємі, і всі моменти, які могли перешкоджати роботі зернової угоди, були подолані Україною дуже вправно, тому що навіть дуже часті повітряні тривоги, якими ворог провокував зрив з процесів завантаження, оскільки співробітники портової інфраструктури мали переходити в укриття, все одно перекривалися надзвичайною працівники наших портали, ну бачите, якщо говорити про безпекову ситуацію зернового коридору, тут варто говорити не просто не тільки про обстріли так і портової інфраструктури росіянами, але і загрозу безпосередньо в самому морі, яку цю загрозу представляють ті ж російські міни. А наскільки чорне море зараз забруднене за вашою інформацією? Чи продовжують ці міни прибуватися до одеського узбережжя? Останнім часом в нас не фіксувалися такі випадки, але знов наголошу, що сили безпеки, сили оборони. Працюють над тим, щоб таких мін якомога менше приносило до узбережжя, оскільки вони ж складають надзвичайну небезпеку, і функціонування тих безпекових складових, які передбачено було зерновою угодою, призвело до того, що жодних інцидентів безпосередньо з мінами не ставалося, і те, що їх приносило вже до узбережжя, це були такі поодинокі випадки, скажімо так. Так і в цьому році, наприклад, ми зупинили. Булися там на цифрі близько 20, і більше поки що не здавалося таких інцидентів, незважаючи на те, що був підрив Каховської ГЕС, винесено ще багато сміття, дуже багато може бути таких об'єктів, які наразі пішли ближче до дна, і потім будуть підібрані хвилями і течіями і принесені. Тобто небезпека залишається, але сила оборони працюють так, щоб вона була мінімізована. Пані Наталі, якщо говорити загалом про ситуацію в Чорному морі, чи бачите ви зараз в ці останні дні якусь зміну в розташуванні ракетоносіїв в їхній кількості, взагалі в їхніх маневрах і так далі? Критичних змін не відбувається в принципі. Робота дос достатньо планова і передбачувана на даному етапі з їхнього боку. Так вони тримають в морі ракету носії. Вони тримають напруження, певне, і в тому числі е можемо говорити про. Е Таку надзвичайну активність безпілотників, які були спрямовані на портову інфраструктуру, і напрямок а так, ті, що відбулись крайніми тижнями, вони були все ж таки спрямовані якраз на Одещину, якраз на ті такі напрямки і. Атаки відбувалися з заходом з чорного моря, якраз як основна загроза для зернової угоди. Але сили протиповітряної оборони відпрацювали дуже потужно, і вплив світової спільноти теж мав своє значення, тому що дійсно ракетоносії з чорного моря не були застосовані в тому в той активності, яка передбачалась. Ну і коротенько, пані Наталю, Херсонський напрямок нас теж цікавить, якою там є ситуація. Ситуація залишається напруженою. Ворог продовжує обстріли. Дещо зменшилась їх кількість, але ворог знов робить акцент на використання повітряних атак. Це і безпілотники, ударні типу ланцет. Їх стало дуже багато випускатися по правому берегу, і знов атаки по Береславському району. Тактична авіація, керованими авіабомбами і вночі знов був удар. На жаль, загинула одна людина ще одна отримала поранення знов. Приватний сектор, розруйновані будинки, терор проти мирних мешканців і за цей терор Росіяни обов'язково будуть відповідати. Дякуємо вам, що долучилися до марафону Єдині новини. Вам вдалого дня Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Капітан першого рангу була в марафоні Єдині новини».